Іноді ми чекаємо, що хтось скаже нам правильні слова, які піднімуть з колін і додадуть сил. Але правда в тому, що найсильніші слова ми можемо сказати собі самі щодня, і вони здатні змінити те, як ми думаємо, відчуваємо і діємо. Сьогодні я поділюся з вами десятьма фразами, які варто повторювати собі кожного дня. І не просто повторювати, а відчувати їх, бо вони як внутрішній щит і компас водночас. Я вартий цього. Не дозволяйте сумнівам красти вашу цінність. Ми часто знецінюємо себе через чужу думку або через невдачі. Але якщо повторювати собі, що ви маєте право на любов, щастя й успіх, ваш мозок почне шукати докази цього. Ви перестанете миритися з меншим, ніж заслуговуєте. Я можу впоратися з будь-чим. Пригадайте, скільки разів у житті ви думали, що це кінець, а потім вставали і йшли далі. Ми часто недооцінюємо власну стійкість. Ця фраза – нагадування, що всередині вас уже є досвід, який робить вас сильнішими за обставини. Я не зобов'язаний подобатись всім. Коли ми намагаємось бути зручними для всіх, ми губимо себе. Дозвольте собі бути тим, ким ви є, навіть якщо це комусь не подобається. Це звільняє і дає внутрішній спокій. Мої помилки – це досвід. Не картайте себе за промахи. Помилки – це сходинки, а не стіна. Без них немає розвитку. Навчіться бачити в кожній ситуації урок, і ви перестанете боятися діяти. Я контролюю свої думки. Ви вирішуєте, що буде в голові – страх чи впевненість. Кожна негативна думка може бути замінена на конструктивну. Це тренування, яке з часом стає звичкою. Я вдячний за те, що маю. Коли ви фокусуєтесь на вдячності, світ починає здаватись багатшим. Запишіть три речі, за які ви вдячні сьогодні, і побачите, як зміниться настрій і все навколо вас. Я дозволяю собі відпочити. Ви не машина, і ви не повинні постійно бути продуктивними. Відпочинок – це інвестиція в себе, а не ознака ліні. Я гідний любові. Почніть із любові до себе. Бо як ви ставитесь до себе, так і світ ставитиметься до вас. Прийміть свої сильні і слабкі сторони. Це справжня любов. Я зростаю кожного дня. Навіть маленькі кроки важливі. Ви читаєте, слухаєте, думаєте, дієте. І це вже розвиток. Не знецінюйте себе, якщо не бачите миттєвого результату.
Мій час ще попереду. Не поспішайте здаватися. Іноді найкраще в житті приходить тоді, коли ми вже майже втратили надію. Тримайтеся ще трохи. Ви найближча людина для себе, і ніхто, крім вас, не може щодня піднімати вас на ноги словами підтримки. Ці фрази як ключі до вашого внутрішнього спокою і впевненості. Повторюйте їх, вірте їм, і ви побачите, як змінюється ваш світ. Крок за кроком ми будуємо себе разом.